Был Житомирський військовий інститут імені Корольова Державного університету телекомунікацій. Так записано в довідке ДРКУ, Юрий Григорьевич не даст мне соврать, это правда.
Алла Викторовна, я прошу прощения, одну минуту.
Нет, я закончу. Подождите, нет, я закончу.
Одну минуту.
Нет.
Господин генерал, женщин перебивать совсем некрасиво.
Значит, если я говорю, я не перебиваю.
Второе. Второе.
Что же вы делаете?
Я сейчас очень долго я показываю пример.
Юрий Григорьевич, ну вы же показываете пример своим студентам.
Мы вас сейчас слушаем только об одном. Ви виправдовуєте свою бездіяльність і невирішення цього питання. Ми вам говоримо, давайте рішать вопрос.
Господин генерал, здесь кроме вас никто не виноват. Вы с января месяца загоняете вот эту ситуацию в кучу документов и манипулируете сейчас аудиторию.
Давайте вирішувати питання. Давайте вирішувати питання.
Не имеете совесть, господин генерал.
Давайте вирішувати питання.
Подождите.
Давайте вирішувати питання.
Юрий Григорьевич, еще раз, подождите.
Почули мене чи ні? Ви мене почули чи ні?
Подождите, а вы меня не слышите, я вас слышу.
Давайте вирішувати питання.
Нет, нет.
Не треба нам розповідати, генерал.
Вот эта манипуляция, о которой я вам говорила, вот это и есть манипуляция вами, дети, вами.
Давайте вирішувати питання, шановні. Офіцери, представники інституту, 4 місяці ходять у Міністерство освіти і науки.
Значит,
І ніхто не може відповісти на питання.
Юрий Григорьевич, ваше бессилие сейчас просто...
Вони там живуть фактично. Вони там фактично живуть. Ви знову будете нам розповідати, ви нам будете зараз розповідати знову питання, а ми просимо, давайте шукати шлях.
Ваше бессилие для всех очевидно, понимаете? И это не... Нет, нет,
Ми знаходимося там, де ми знаходимося.
я закончу.
На тих позиціях, на яких ми є.
Юрий Григорьевич,
Давайте вирішимо для людей питання. Не треба нічого пояснювати. Ви дякуєте, ми всі пояснення почули. Давайте вирішувати.
я закончу свою работу.
Пане генерал, ви ж нічого не вирішуєте, ви ж ці питання нам віддаєте, і ще й телебачення приводите, і людей накручуєте, і жінок перебиваєте.
Нет.
І хто тут сорому не має?
Подожди, я продолжу. Инициатива этой встречи принадлежит лично нам. Лично нам, с Олегом Игоревичем, эта инициатива. То есть мы к вам приехали специально поговорить.
Алла Викторовна, давайте послушаем областную администрацию.
Подождите, Юрий Григорьевич, подождите.
Мы уже вашу манипуляцию слышим. Ни одного ответа ни на один вопрос мы не слышим.
Юрий Григорьевич, манипулируете здесь вы. Вы мастер манипуляции.
Даже присоединение по имени, как манипуляционный прием, мы слышим.
Я просто убедилась. Для меня это было очень...
Давайте вы, пожалуйста, помолчите.
Господин генерал, сколько можно женщину перебивать?
Для меня это просто...
Представник адміністрації. Люди хочуть почути відповідь, як вирішити питання, а не виправдовування, пояснення, чому вони повинні.
Пане генерал, може ви виправдаєтесь і поясните, чому були вимушені сьогодні приїхати сюди?
Будь ласка, сідайте. Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Ярослав.
Нет, командовать, пожалуйста, нами не надо. Еще раз я хочу сказать. Инициатива этой встречи принадлежит нам. Вы бы об этом понимали. И дети, не слушайте тех, кто вами манипулирует. Не слушайте. Финансовые вопросы Юрий Григорьевич обязан и будет решать самостоятельно своего же университета. Вы думаете о своей дальнейшей судьбе. Выбирайте вузы, переводитесь. Это будет самым лучшим и правильным решением, которое вы можете сейчас принять. Спасибо.
Є питання студентів.
Отримуєте освіту. А далі ми з вами ведемо розмову. Ви виправдовуєтеся, нам розповідаєте, що робити, що нам треба робити, щоб звідсіля людей провести.
Ми не виправдовуємось, пане генерале. Не приписуйте виборчого монологу.
Я не можу їм цього казати, тому що для мене це діти, які прийшли отримати освіту. Я вам кажу відверто. От. І
Звичайно, що те, що ви не отримуєте зараз стипендії і зарплати не отримують викладачі, немає вини когось одного, але я хочу вам сказати, зараз розпорядження не підписано на 2015 рік і не підписано саме тому, що Мінфін його не хоче підписувати, а не хоче підписувати саме тому, що це незаконно. І те, що говорить Юрій Григорович, давайте будемо продовжувати на 16 рік, я вам хочу зразу сказати, це незаконно.